Хочу презентувати, власне, проект розбудови екологічної демократії в Україні, в рамках якого ми сьогодні всі зібралися. Він, ще раз підкреслюю, впроваджується ВЕГОМа 86 за фінансової підтримки Європейського Союзу, але це зовсім інший тип проєкту, ніж той, про який розповідала Анна Миколаївна. Це проєкт громадської організації, який фінансується в рамках фонду підтримки громадянського суспільства Європейського Союзу. І я сподіваюся, пізніше, після мого виступу, Павло трошки розповість про цей інструмент і як всі ви можете ним скористатися. Метою проекту є вдосконалення впровадження екологічної політики через посилення і підвищення якості участі громадськості в плануванні, реалізації та оцінці екологічної політики. Власне, ну, це такий комплексний підсумок того, про що ми всі говоримо, що громадськість хоче впливати, але не завжди може, і через внутрішні складнощі, і через зовнішні обставини. І проект намагатиметься з різних боків підступити до цієї проблеми і сприяти дійсно більш ефективній участі громадськості. Серед цілей, яких ми прагнемо досягти, власне, налагодження діалогу між різними зацікавленими сторонами, щоб посилити участь громадськості в плануванні та реалізації екологічної політики. І особливо з акцентом на регіональному і місцевому рівні. Також дуже важливий компонент – це обмін інформацією, сприяння прозорості в сфері реалізації екологічної політики. Ну і знову ж таки зміцнення потенціалу екологічних організацій здійснювати вплив на екологічну політику через різні види діяльності. В проєкті передбачається чотири складові. Перше – це аналіз політики і адвокація, друге – створення, підтримка інформаційно-комунікаційної мережі активних громадських організацій, третє – розбудова спроможності екологічних громадських організацій брати участь у здійсненні політики. І останнє, власне, участь громадськості в плануванні, моніторингу і оцінки реалізації екологічної політики. Я трошки детальніше розповім про кожен із компонентів. Отже, в першому блоці, в першому компоненті ми плануємо здійснити оцінку сучасної ситуації з участю громадськості в екологічній сфері, в екологічній політиці. І стосовно стану спроможності екологічних громадських організацій впливати на неї. Тобто ті анкети, які ви заповнили, вони вже є якимось таким Камінчиком, який ляже в цей аналіз. Ми будемо отримувати інформацію іншими каналами, зокрема проводити фокус-групи. Також хочу при нагоді звернути вашу увагу на те, що в ваших роздаткових матеріалах є ще одна анкета, яку ми дуже просимо вас заповнити. Вона не дуже велика за обсягом, але також дасть нам цінну інформацію. Ви можете зробити це анонімно, або якщо хочете залучатися до подальшої діяльності за нашим проєктом, будь ласка, залишіть свої координати на останній сторінці. І тоді передайте на стіл реєстрації, коли, скажімо, будете вирішувати питання відшкодування проїзду чи поселення. Отже, ми проведемо такий аналіз ситуації і, звичайно ж, не просто ради того, щоб він був, а щоб на основі цього аналізу підготувати рекомендації, що необхідно змінити у законодавстві, у практиці для того, щоб участь громадськості була дійсно ефективною, а не тільки фігурувала на папері у певних документах. Ну і, звичайно, після того, як будуть підготовлені рекомендації, ми вживатимемо кроків для того, щоб донести їх до відома осіб, що приймають рішення, і щоб зміни дійсно сталися. Другий компонент, це один із основних компонентів, на наш погляд, цього проєкту, це створення, підтримка мережі активних громадянських організацій і обмін інформацією між ними. Власне, йдеться про створення комплексної інформаційно-комунікаційної платформи екологічних громадських організацій під назвою «Екологічна демократія». Про що йдеться? Йдеться про створення багатофункціонального порталу, веб-порталу, який буде відповіддю на багато проблем і потреб громадських організацій. Тобто це буде свого роду простір для спілкування екологічної громадської спільноти. Це буде база знань, де будуть розміщені всі необхідні корисні матеріали, як стосовно екологічної політики, так і щодо інструментів участі громадськості, законодавчі документи, все, що потрібно для того, щоб ефективно здійснювати своє право на участь у прийнятті рішень, екологічно значимих рішень. Ми би також хотіли, щоб там була своєрідна інформаційна дошка, де би громадські організації могли розміщувати, скажімо, інформацію про свою діяльність, шукати партнерів, збирати підтримку на підпис певних звернень чи петицій, чи інших подібних документів, де би була зібрана інформація про усі можливості взяти участь у консультаціях щодо, скажімо, законопроєктів, які винесені на розгляд громадськості, щодо громадських слухань, які оголошені, призначені.
Тобто така комплексна база інформації, яка дозволить дійсно підвищити ефективність участі громадськості. Коли ми говоримо про простір для спілкування спільноти, ми говоримо про те, що там буде компонент, де кожен користувач може зареєструватися, представник громадської організації, створити свій профіль. І таким чином це, буде своєрідна маленька соціальна мережа, де можна буде принаймні зареєстрованим користувачам і вести обговорення, піднімати дискусії з приводу якихось проблем у своїй місцевості, можливо, шукати допомогу у інших громадських організацій, які вже мають подібний досвід вирішення проблем, ділитися знаннями і таке інше. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб ви висловили свої погляди, побажання, що б ви хотіли побачити на цьому порталі. Тому я думаю, що протягом подальшого наших обговорень і, можливо, після заходу в електронній формі ми будемо раді прийняти всі ваші пропозиції і рекомендації. Далі ще є компонент розбудова спроможності екологічних громадських організацій. Власне, ми хочемо на основі того аналізу сучасного стану громадських організацій визначити, які їхні ключові потреби, яких знань, навиків бракує, що можна зробити для того, щоб посилити їхню роль в екологічній політиці. На основі цього буде складено план і проведено відповідні тренінги, в тому числі на регіональному рівні. І ми, звичайно, також передаватимемо цю інформацію, цю оцінку потреб, доводитимемо її до відома донорських організацій, щоб вони також могли якось зорієнтувати свої програми на ці потреби. І нарешті участь громадських організацій в плануванні, моніторингу та оцінці реалізації екологічної політики. Йдеться про вже згадану сьогодні громадську оцінку екологічної політики. Так, дійсно, підійде до завершення цей рік, і навіть раніше потрібно думати буде про те, як робити цьогорічну щорічну оцінку громадську оцінку екологічної політики. І наш проєкт готовий надати максимальне сприяння всім зацікавленим організаціям у тому, щоб розробити якісну методологію, підготувати документ на високому рівні і у такому форматі, який би був доступний для широкої аудиторії, тобто, щоб ознайомити з його висновками якомога ширше коло осіб, в тому числі тих, що приймають рішення. І ще один підкомпонент – це сприяння розробці місцевих планів дій з охорони навколишнього середовища. Власне, Цей компонент і буде однією з основ, на що буде спрямовано наші тренінги, адже підготовка цих планів передбачена національним планом дії у 2012-2013 році. І, звичайно, дуже важливо, щоб громадськість не тільки включалася в цю роботу, але й ініціювала і підштовхувала місцеву владу до того, щоб розробляти такі плани, які, власне, є, що, власне, є творенням екологічної політики на місцевому рівні. Адже це може бути відповіддю на те, як вирішувати багато екологічних проблем, якщо закласти відповідні положення в цей документ. <laughs> Очікувані результати, ну, це, по-перше, покращення співробітництва екологічних громадських організацій, підвищення потенціалу екологічних організацій і їх спроможності впливати на екологічну політику. І в кінцевому підсумку краще забезпечення екологічних прав громадян України, в тому числі права на інформацію та участь у прийнятті рішень, що стосуються довкілля. Ну і коротко, власне, про те, що сьогодні представляє собою механізм проєкту. У нас є команда, яка працює над виконанням усіх поставлених нами амбіційних завдань і до якої ми будемо залучати, звичайно, ширше коло експертів, в тому числі з числа громадських організацій екологічних. Є, до речі, комітет, до якого увійшли представники провідних екологічних громадських організацій, в першу чергу мережевих. І ми бачимо його як таку перехідну ланку у зв'язку з ширшим колом громадських організацій. До речі, комітет, як слідує з його назви, надає рекомендації про те, як краще планувати нашу діяльність, як її робити більш ефективною і відповідною до потреб громадських організацій. Ну і також залучається до заходів за проектом. Ну і нарешті, це найбільше коліщатко, це ви, представники громадських організацій. Ми сподіваємося, що після цього заходу ви будете з нами на зв'язку. Звичайно, ті, хто будуть зацікавлені скористатися можливостями проекту. Ми будемо інформувати, будемо створювати розсилки, знову ж таки, не за горами відкриття веб-сайту, веб-порталу. І я сподіваюся, що ми спільними зусиллями посилимо екологічну демократію в Україні і досягнемо і власної більшої ефективності і потужності, і врешті-решт це позначиться на якості екологічної політики в Україні. Дякую за увагу, запитання, але, будь ласка, не дуже багато, тому що часу у нас дуже обмаль.